Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І сьогодні будемо підбивати підсумки Паралімпіади двадцять двадцять чотири у Парижі, про те, як виступили наші спортсмени, і загалом про паралімпійський і рух в Україні, про його досягнення та виклики, які стоять перед нашими спортсменами, ми поговоримо з нашими гостями. Я з великою приємністю їх представляю. Отже, у нас в студії Василь Петрунів, паралімпійський спортсмен, майстер спорту України з міжнародного, міжнародного класу, тричі брав участь у Паралімпійських іграх, це Ріо дві тисячі шістнадцять, Токіо дві тисячі двадцять і Париж двадцять двадцять чотири, вид спорту настільний теніс. Пане Василь, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
І на відеозв'язку з нами Руслан Цимбалюк. Він представляв Україну у стрільбі з лука, теж майстер клас, клас, майстер спорту України міжнародного класу. Пане Руслане, раді вас бачити.
Доброго дня.
І давайте насамперед такий загальний підсумок про ваші відчуття. Отже, вісімдесят дві медалі виборола наша збірна паралімпійська на цьогорічних іграх, сьоме загальнокомандне місце. Як особисто ви оцінюєте цей результат, наскільки ви задоволені і от за відчуттями, пане Василю?
Бути в десятці в світі – це велике досягнення. Різні міжнародні паралімпійські комітети беруть приклад з українського е, управління е, інвалідним спортом, щоб досягти таких великих висот. Е, так як знаємо, що в, в Токіо ми були, мені здається, що треті. Але враховуючи стан країни, це на всіх відбивається, всі це відчувають. Дуже непоганий результат. І враховуючи на майбутнє, що буде поповнення в паралімпійському русі, в професійному спорті, можна сказати. Так як цієї олімпіади вже були наші воїни, які їм велика шана і подяка, що вони віддають своє життя і здоров'я, щоб ми могли працювати, робити те, що кожен з нас вміє, удосконалювати. І вже була волейбольна команда наших хлопців згуртована, непогано виступили, боролися, але враховуючи нова команда і зразу на е, найсильніших в світі по волейболу вони боролися, достойно боролися. На майбутнє надіємося, що буде е, більше наших хлопців і дівчат, які через спорт можуть адаптуватися в суспільне життя, знайти себе.
Ну і надіємося, нас паралімпійський рух все робить для того, щоб створити такі умови, щоб людина могла вибрати, піти вчитися, піти в спорт. Ну, багато різних можливостей є, незважаючи ні на що, ти можеш бути без двох ніг, але жити повноцінним життям, незважаючи на всі проблеми, які є. Різні моменти, так як в нас в настільному тенісі є єгиптянин, який взагалі без рук, він бере в рот ракетку і грає. На ногах, правда, але є різні е, види нозології, так як в кожному виді спорту є класи, в якому ти виступаєш на рівних.
Отже, гарний, достойний результат, але можна покращити на, на майбутнє, як ви за вашими відчуттями?
Ну, звичайно, суєта, ця вся е, міжнародні тренувальні збори, коли ти в Україні мав в Криму таку тренувальну базу, яка не в кожній європейській країні є, доступна до всіх видів спорту, на жаль, її немає. Після чотирнадцятого кожен адаптувався з виду спорту, шукали собі е, зручності, де б тренувальні збори проводити. А перед великим вторгненням, ну, після великого вторгнення, то більшість команд е, виїхало, ну, бо вся світова спільнота е, зразу телефонували, пропонували різні умови, тільки щоб допомогти. Сім'ями забирали, ну, е, приймали. І так як е, і цілими командами приймали, і деякі види спорту перед Олімпіадою тренувалися в європейських клубах, е, якби всім на, на користь.
Зараз ми поговоримо, як ви тренувалися. Давайте пана Руслана запитаємо, як ви оцінюєте, пане Руслане, результат команди, оце сьоме місце, і загалом, з якими викликами ви особисто стикалися, готуючись до Паралімпіади?
Я вважаю, що сьоме місце – це прекрасний результат, враховуючи те, що в країні війна, а результат на рівні країн, в яких стабільна економіка, в яких нічого не турбує. Так, це говорить про е, добре налагоджену роботу, про е, впертість самих е, українців та е, дощ паде на тренування, сніг паде на тренування, ракети літають все одно на тренування. От. І так, і, як і всі готувалися до Паралімпійських ігор, е, буває, ночі не спиш, так, тому що всю ніч тривога, а зранку все одно потрібно йти займатися. Ну, отак.
Ви обоє готувалися в Україні, тренувалися чи ні, чи виїжджали?
Ну, я просився перед Олімпіадою на міжнародні тренувальні збори, так як в нас немає сильних візочників, щоб наігруватися. В Словакії приймали два рази, Польща приймала, і досі запрошують. І, ну, так якби, треба це не перед Олімпіадою робити, а так, так.
Постійно? Ну це ж має бути постійний процес підготовки такий.
Тому що якраз з того вже досвід є, майстерність є, але наіграності тої трошки бракує. Ну, так як
Угу. Пане Руслане, де ви тренувалися? І як там взагалі з інфраструктурою для тренування стрільби з лука?
В нас, а, власне, в нас е, е, приходить зима, і є проблеми з тим, щоб тренуватись, тому що практично немає доступних залів. Так, вісімнадцять метрів, от відпрацьовуєш техніку навесні, перші змагання, сімдесят метрів дистанція. Ти виходиш з залу і ти не дуже себе комфортно почуваєш. От, тому в нас, якщо є такі швидкі е, старти навесні, е, в нас роблять за кордоном збори, там два тижні, щоб трошки е, звикнути до дистанції. Перед Паралімпіадою ми готувалися в Чехії, е, там є гарна база. Е, також там були е, два тижні, і це і такі виїзні збори і допомагають трохи підняти результат. Е, тому що, тому що от в нас міжнародних змагань там два-три турніри в рік, так, і цього дуже мало. Для того, щоб піднімати рівень, треба більше настріл, більше змагань. Тому е, можливості на якісь турніри в Польщу, в Чехію е, виїхати там за власний кошт немає. Тому от я, е, де це можливо, де доступно, беру участь в змаганнях з е, здоровими, так, з олімпійськими, ну, з олімпійцями, так, на чемпіонаті України, там, Кубки України. І, але знову ж таки, де це є, де, де можливо, де доступно. Тому що буває так, що, здається, поле, відкрите повітря, стадіон, що може бути недоступно. Але є якісь елементарні речі, коли ти не можеш елементарно е, в туалет сходити, тому що його немає, відсутній. Але попри те все, е, бачиш, що люди з інвалідністю появляються е, на змаганнях здорових і вже дбають про те, щоб там туалет якийсь е, організовують. Ну, ж міняється, поступово міняється.
Угу. Тобто навіть це такий, до певної міри зміна інфраструктури відбувається завдяки, завдяки таким речам. Якщо говорити безпосередньо про саму Паралімпіаду, це для вас перша.
Так.
Як ви оцінюєте свій виступ, суперників, що, можливо, було найбільшим викликом під час змагань?
Е, емоції, вау, дай Боже кожному в житті пережити такі враження. Е, якщо не в спорті, то там, не знаю, в бізнесі, в саморозвитку. Це просто вау. Особливо на відкритті, коли е, зустрічали е, Україну. Е, ну, просто мурашки по шкірі. Е, як я виступив, е, звичайно, можна було краще. Е, звичайно, на таких змаганнях ти підкреслюєш більше свої помилки, які вилазять, власне, на такому мандражу, на хвилюваннях. Коли ми стріляли дуелі, власне, в ту ніч були дуже сильні прильоти по Львову, і з п'ятої ранку на телефоні з дружиною, і це також має вплив. Тому що я коли прийшов в стрільбу з лука, думаю, та що там з лука стріляти? А як виявилось, це не так фізичний, як психологічний вид спорту. І воно дуже має значення.
А скажіть, будь ласка, ви почали навчатися саме, власне, після, після того, як стали людиною з інвалідністю, тобто ви почали саме лук опановувати, чи у вас був до того досвід? Чи можете порівняти?
А, ні, я після травми е, почав займатися стрільбою з лука.
Угу.
Е, потрапив я, власне, з ветеранами АТО, пішов спробувати. Е, і так мені сподобалось. Мені сподобалось, я залишився, і чим більше я стріляв, тим більше мене затягувало, тягнуло. І, власне, сьогодні стрільба з лука є е, таким адаптивним спортом, е, тому що практично в кожній, е, при кожній лікарні обласній, е, де проходять реабілітацію сьогодні наші захисники, е, є стрільба з лука. Це е, колишні спортсмени, колишні, от Івано-Франківську, зараз із Харкова переїхала тренер, вона срібний призер Олімпійських ігор. Не пам'ятаю, в якому році. От. І вона зараз в Івано-Франківській обласній лікарні приходить і займається з хлопцями, стріляють з лука. І їх там чимало. І зараз дуже багато і в Рівненській області, і на Волині, і у Львові дуже потужно розвивається стрільба з лука, власне, як адаптивний спорт. Це дуже класно. Тому в майбутньому на чемпіонатах України, навіть цього року вже на чемпіонаті України було, було доволі багато людей нових.
Повертаємося до Паралімпіади. Пане Василь, як ви оцінюєте, власне, свій виступ? І ви маєте з чим порівняти, тому що для вас це третя вже Олімпіада. Загалом про, про свій виступ, про суперників, про відчуття.
Ну, вже третя олімпіада так на волоску був від медалі, можна сказати. І завжди щось береш нове, щось старається відпрацювати, але враховуючи те, що настільний теніс, азійський вид спорту, він постійно росте в майстерності. Дуже молодих зараз багато, корейців, китайців, тайландців, їх дуже багато і вони молоді, перспективні. Але ми теж на рівні граємо і, ну, є везіння трошки, свій досвід. Завжди хочеться, ну, це вже досягнення попасти на Олімпійські ігри, так як враховуючи чотирнадцять спортсменів з мого класу мають право грати фінальні ігри. Так є і десять класів, одинадцять, так як в кожному класі по-різному є квота. В когось шість, в когось вісім, в когось дванадцять. У нас якби саме більше спортсменів є в моєму класі, то чотирнадцять. Вдосконалювати, розвивати там, де ти живеш, свій вид спорту, який ти любиш, так як ми вже цього року від початку провели вже чотири тренувальних збори, збори серед візочників, які і хлопці військові вже теж приєднуються і в тренувальний процес. І цього року буде в Івано-Франківську проводитися чемпіонат України серед інваспорту, настільний теніс. Ну, розвиваємо, стараємося. Людей є дуже багато, які такий вид спорту люблять.
Ну, ми почули, що лук, стрільба з лука допомагає, ну, допомагає і реабілітації, і з іншого боку, багато чого залежить від психологічної, так, такої впевненості, наполегливості. От як ви відчуваєте настільний теніс, як би ви описали його вплив на людину, ну, саме з такими?
Ну, теж кожен вид спорту – це, по-перше, психологія. Як ти загартований, можна сказати, в таких екстрених ситуаціях, напружених ситуаціях, як ти можеш сконцентруватися, як ти можеш вийти переможцем. І це все вдосконалюється тренувальними зборами, психологічними тестами, можна сказати, робота з психологом.
І наіграність, міжнародні турніри. Якщо б це розвивалося, з, можна сказати, від дев'яносто третього року чи з дев'яносто п'ятого, то зараз був би в Україні рівень е, суто настільного тенісу був би набагато вищий. Але враховуючи ситуації і перспективи настільного тенісу, як е, раніше говорили, ну вам вже сорок, ви вже, ну, а люди молоді двадцять. Але керівництво повірило, що можна і в шістдесят, і в сімдесят грати настільний теніс. Головне – результат. Якщо ти виграєш, то можеш і сімдесят шість мати. Так як є деякі спортсмени, які досить в похилому віці і грають, і непогано, і здобувають високих результатів.
А ви спілкувалися там на Паралімпіаді з спортсменами з інших країн, зокрема от, країн таких більш, більш благополучними, чи вони допитували, в чому секрет України, що попри те, що не вкладається достатньо коштів, не приділяється достатньо такої великої уваги, як можна порівняти, скажімо, з іншими країнами, все ж таки українські спортсмени-паралімпійці здобувають, досягають таких результатів. От не запитували, в чому наш секрет?
Ну, якби всі розуміють, що це наполеглива робота, праця кожен день, е, роби більше за всіх. І тоді ти маєш, ну, такі основа е, кожного досягнення. Ти працюєш, якщо в тебе є налагоджена система твоїх тренувань, професійний тренер, тоді тільки, як то кажуть, бачу ціль і ніяких перешкод не бачу.
Ну, але ж має бути інфраструктура, відповідно, навіть те, щоб добиратися до цього місця тренування, незалежно як ти добираєшся, це ж теж забирає велику частину сили.
Ну, звичайно, воно, враховуючи мій досвід, який я їздив спочатку в Тисмениці, де є сходи, я хотів, мене хлопці спускали, витягували. Потім вже в Франківськ їздив у нафти і газу, так як раніше там не було пандуса. Ректор йшов, я кажу, допоможіть мені виїхати. Він сам попробував по сходах, не може. Поставили рейки, як завжди в нас, так аби галочка була. Е, Знову він, я попробував з ним, кажу, це можна нам двом ще шиї зламати. І мені так, я виїжджаю, вже хлопці чекають, а як то зробити, порадьте нам. Ну і зробили доступ, що можна зараз самому доїхати. У спортзалі теж туалети були недоступні. Просив, розбили там ту стінку, зробили все доступно. Якби де ти пробиваєш, то вже якось змінюється біля тебе. Слідуючим буде легше з доступністю. Ну, Але як раніше я ще плавав, бо вода молодий, після травми вода дуже добре плавання. То теж у нас ніде плавальні басейни недоступні, всі, всюди другий поверх, ліфтів немає. Але якщо ти хочеш, то перешкоди всі можна перейти, і ти стаєш сильнішим. Ну і так воно якось виглядає.
Я так розумію, що сам процес тренування – це ще не найважча частина от, цього успіху паралімпійця.
Ну, звичайно, це ти повинен жити цим, ти повинен любити це. А друге, це повинні підтримувати саме перше твоя родина, найближчі, друзі, ну і так далі.
Пане Руслан, як ви вважаєте, чи вас, можливо, запитували, в чому сила така українських паралімпійців, чому вони умудряються досягати таких високих результатів, попри не зовсім сприятливі обставини, м'яко кажучи?
Сила волі, впертість, е- самоорганізованість, дисципліна, е- тренера, які роблять все для того, щоб мати обладнання, е- щось новіше, щось краще. Е- Тут дуже багато, дуже багато факторів. Тут же можна відмітити так не без того, що от у мене, в моєму випадку, е- начальник управління спорту міста Коломиї, який посприяв і виділили стипендію, ОДА також стипендію видали. І це в комплексі ти можеш більше дозволити. Ти можеш дозволити собі там психолога, ти можеш дозволити додатково піти позайматися в зал, додаткові навантаження. І це все дає такий результат. І так, напевно, в кожній області.
А, ну, власне, от практичні речі, які би ви порадили, що варто зробити в Україні для того, щоб полегшити саме життя спортсменам-паралімпійцям і допомагати їм досягати кращого результату.
А що спортсмен має займатися спортом і не думати більше ні про що. От в мене тренер, так, він зараз скільки років головним тренером став, здається, другий цикл, так, і результати виросли в стрільбі з лука. В нього, його спортсмен також був на Олімпійських іграх, і от я його спортсмен на Паралімпійських. І це говорить про те, що він створює умови, де спортсмен не думає, де йому взяти кошти на обладнання. Як він говорить, спортсмен має стріляти. Де взяти там різні розхідники, стріли, тому що стріли різного маркування, це потрібно підібрати, щоб воно краще летіло, щоб воно добре летіло. І це все коштує гроші, і немалі гроші. Це доволі таки затратний вид спорту.
От, і, власне, це дає результат, коли не, не мішає спортсмену, коли є умови, е, є доступний зал, є е, психолог. На жаль, з цим проблема є е, в збірній. Практично у всіх видах спорту бракує такого спеціаліста. І ми шукаємо, якось вилазимо за різних умов і обставин. Десь там щось трошки, там щось трошки вийшло взяти, там з тим попрацювати. І так потрошки звідти-звідти наполегливо працюємо над тим, щоб покращити свій результат.
Угу. Що б ви додали до цього?
Ну, як десь я читав, що український ген, національний ген, він рівняється один з найкращих в світі, тому що, враховуючи століттями, як нашу націю нищать і цвіт нищать, як то стає людина сильніша. І чим більше проблем в житті кожного із нас, якщо ми проходимо ці проблеми, вирішуємо, ти стаєш сильніший. І як то такий парадокс, чим більше проблем, тим більше ти стаєш сильнішим. Так само, мабуть, і у спорті. Якщо ти маєш більше проблем і ти хочеш цього, тоді ці всі перешкоди, ти тільки їх долаєш і стаєш сильнішим. Ну,
От послухають нас зараз чиновники і скажуть, так навіщо? Треба їм побільше перешкод, щоб вони їх долали і ставали сильнішими. А все ж таки, що б ви порадили практичні речі, та як там ректору щодо пандусу, якісь такі практичні речі, скажімо, в межах нашої Івано-Франківської області, саме для підтримки паралімпійського спорту?
ну, враховуючи нашого мера Марцинківа, який вже другий раз е, сідав у візочок, е, всіма своїми заступниками їздили по місту, е, дивилися, як це все зробити, які є нюанси, щоб полегшити життя, щоб було всім доступно, всім комфортно. І зміни є дуже великі, але враховуючи, що це треба було впроваджувати швидше, дотримуватися тих будівельних нормів, які вони вже закладені в законі будівельних норм, але і, як завжди, в нас роблять те, що хочуть, будують те, що хочуть. А потім вже інстанції впливають, законопроекти, місцеве рішення, тоді вже щось змінюється. А коли влада відчуває це, тоді воно є зміни і дуже багато. Ще один приклад такий, ми раніше в Польщу їздили, Пулави таке містечко немаленьке, то мер Е, не тільки там на дві годинки поїздити, а своїм заступникам всім привіз візочки в побуті. От одну сутку ви проживіть в візку. На другий день приїдете і будемо щось вирішувати. То місто кардинально змінилося всюди. Люди, коли якби торкаються цього, цієї проблеми, тоді вони швидше це вирішують. І тому воно так, як то кажуть, треба показувати, що ми є, що ми щось робимо. А коли люди, які гуртуються коло тебе, щось роблять, то завжди зі сторони люди приєднуються, бо це є добра справа, всі розуміють. Якби отак.
Мгм. Наостанок запитаю вас обох, от ваші особисті рецепти, що би ви, що ви радите молодим спортсменам, які, які тільки починають свій рух, скажімо так, до спортивних вершин? Е, яка ваша порада, от як їх мотивувати, як не опускати рук, е, не здаватися в складні часи?
Ну, враховуючи моє життя з дитинства, що я любив спорт, я всі види спорту перепробував, які були в, в місті, в Івано-Франківську. Е, займатися можна любим видом спорту, пробувати. Головне пробувати, не боятися, що щось не, не виходить, це багаторічні шліфування, тренування. Головне, мабуть, любити цей вид спорту, жити цим. Тоді, коли ти це любиш, коли тобі це подобається, в тебе і починають результати бути кращими. Не всі можуть досягти великих результатів, враховуючи різні складні життєві ситуації. А для загального це треба любити. Любити, хотіти, плюс дисципліна, режим, так як в кожному виду спорту. Це розписав собі на карточці, шість тридцять підйом і там зарядка, розписав і дотримуєшся своє, свого графіку, тоді буде результат.
Мгм. Дякую, пане Руслане, ваші поради.
Е, не відкладати на завтра, робити сьогодні, е, вже і зараз, е, тому що завтра може не настати.
Більше, чим ти можеш.
А займатися спортом – це цікаво, це е, кайфувати від самого процесу, та ти можеш там займатися різними побутовими речами, але якщо займатися тільки побутом, тобі надоїдає, ти вигораєш, а так маєш якусь розрядку для того, щоб порухатись, е, тіло буде в кращому стані, е, психологічно будеш стійкіший, е, більше спілкування з людьми, тому тільки в спорт, в будь-який вид спорту.
Дякую. Мгм. Дякую.
Брати і гризти граніт науки.
Дякую, дякую. Дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви представляли нашу країну на таких важливих змаганнях у ці непрості часи, привертали увагу до України, міжнародної спільноти. Дякую, що завітали до нас до студії, поділилися вашими рецептами.
Я бажаю вам більше спортивних здобутків, більше приводів нам поспілкуватися, більше приводів нам пишатися нашими спортсменами, нашою країною. І дякую глядачам, які нас дивилися. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.